Доброго дня, слава Україні! Хочу зробити буквально короткий відеоогляд гайковерта DniproM, акумуляторного безщіткового двісті два B C Ultra на шістсот ньютон-метрів. Ну, типу, така відносно вже серйозна машина в руках. чотириамперний акумулятор в моєму випадку. Ось, на, тільки наполовину заряджений, точніше розряджений. Мав я раніше двісті першу модель безщіткового, але по правді таке. Дитяча забавка проти цього. То, того я продав і купив цього. Бо там той навіть в моєму Ланосі далеко не завжди відкручував колесні гайки. Точніше, колесні болти. Ну, також і головки припас дніпромовські. І хочу показати, як конкретно цей гайковерт справляється з колесними болтами. Заодне буду міняти на літні колеса. Цілу зиму ці колеса не відкручував. Зараз покажу. Так, головка на дев'ятнадцять. Так, ставлю на зрив. Тобто на зрив це е, гайковерт е, почув послаблення і, і зупинив оберти. Зараз, зараз покажу, як це відбувається. О, і він, він зупинив, тобто я кнопку тримав, він оберти сам зупинив. О. Взагалі на ізі відкручує, тобто він навіть не чує. Зараз піду, візьму другі колесні болти під, під легкосплав. Так, приніс я другі колесні болти під легкосплав. О, ці були під головку на дев'ятнадцять, ці під головку на сімнадцять. Так, від, відкручую до кінця. Ну, тобто на зриві гайковерт чує, нема навантаження і зупиняється сам. Так, це зимові шиповані. Знімаю, бо він трішки, ну, хоч резина нова, але за зиму по асфальті без снігу шипи дуже повилітали. Ставлю новенькі покришечки. Так. Трішки темно, трішки не видно. Так.
Ставлю на, на перше зусилля. Це триста, по-моєму, ні, чотириста. Ні, триста, да, ньютон. Там перше триста, друге чотириста, по-моєму, а третє шістсот. Точно не пам'ятаю. Ну і це я наголошую. Працюю на, на половину розрядженому акумуляторі. Ну, закручувати я їх буду на другому положенні, тобто на чотириста ньютон-метрах. Я не думаю, що він закручує прямо на чотириста, але я цьому довіряю. Це вже перевірено. Ось. Так він працює. Тобто ставлю на зрив. Покажу, як, наприклад. Ось. В моменті. До речі, після того, як я поставив на, на зрив, переключаю назад на аверс, і в мене в пам'яті зберегло друге положення, яке я собі виставляв. Ось. Рекомендую, класна штука. Дякую за перегляд.